Україна сьогодні – це країна, яка демонструє унікальний приклад економічної адаптації. З одного боку, війна принесла колосальні втрати в таких галузях, як сільське господарство, туризм і роздрібна торгівля. З іншого – оборона, будівництво, кібербезпека та альтернативна енергетика стали справжніми двигунами економічного зростання. Але хто виграє від цієї трансформації? Чому навіть у кризових умовах деякі сектори не лише виживають, а й процвітають? У цьому відео ми детально розберемо, як війна змінює економічну карту країни, які галузі отримують найбільше вигоди та що це означає для майбутнього нашої з вами країни. Дивіться до кінця, буде багато цікавого. Війна докорінно змінила українську економіку. Раніше ключовими драйверами зростання були якраз таки сільське господарство, експорт металургії та ай ті-сектор. Сьогодні ж акцент змістився, і нові пріоритети диктують виклики війни. Перше – це сільське господарство. Україна, яка завжди була одним з провідних експортерів зернових, зазнала значних витрат через бойові дії, також через заміновані поля і блокування портів. Експорт зерна скоротився на тридцять п'ять відсотків у дві тисячі двадцять третьому році. А сільгоспвиробники стикаються з високими витратами на логістику та страхування вантажів. Потім є туризм. Ця галузь майже повністю зупинилася. Мільйони туристів, які раніше відвідували Львів, Одесу чи Карпати, зараз не мають змоги приїхати. Готельний бізнес і внутрішній туризм перебувають у стані глибокої кризи. Роздрібна торгівля. Через зниження купівельної спроможності громадян і логістичні труднощі багато рітейлерів скоротили свою діяльність. Проте, знов-таки, деякі адаптувалися, переходячи в онлайн або пропонуючи базові товари першої необхідності. Ну і ще не забуваємо про курс гривні та макроекономічні виклики. Одним з найбільш помітних наслідків війни стало якраз таки зростання курсу гривні з двадцяти семи гривень за один долар до сорока двох. Це вплинуло на імпортозалежні галузі, підвищило ціни на паливо, техніку та багато інших товарів. Але, попри це, українська економіка демонструє певну стійкість. Валовий внутрішній продукт або В В П скоротився до ста сімдесяти восьми мільярдів у дві тисячі двадцять третьому році. Але уряд і приватний сектор знаходять нові можливості для зростання. Інновації, міжнародна підтримка і адаптація бізнесу до нових умов створюють нові точки розвитку. Оборонна промисловість – це двигун зростання. Війна дала дуже Потужний поштовх для розвитку оборонної промисловості України. Виробництво військової техніки, зброї та засобів захисту стало критично важливим для виживання країни. Експорт і міжнародні контракти. Україна підписує нові контракти з союзниками, що відкривають доступ до передових технологій і міжнародного ринку. Наприклад, співпраця з країнами НАТО дозволяє українським виробникам постачати військову продукцію за межі країни. Також нові робочі місця. Оборонні підприємства активно залучають інженерів, конструкторів і висококваліфікованих працівників, створюючи нові робочі місця навіть у дуже складних умовах. Кібербезпека або нова лінія фронту. Сьогодні кіберпростір став однією з найважливіших зон боротьби. Україна стикається з масовими кібератаками, також які спрямовані на критичну інфраструктуру, або банки, або державні органи. Ну і попит на послуги з кіберзахисту зріс у рази. Компанії впроваджують нові системи захисту даних, також розробляють програмне забезпечення для моніторингу та протидії атакам. Це не лише підтримує безпеку, але й відкриває нові можливості. А саме нові можливості для міжнародного співробітництва. Сучасні виклики, такі як кіберзагрози та криза інфраструктури, показують, наскільки важливими є знання у сфері сучасних технологій та напрямків. Якщо ви хочете опанувати затребувані навички та почати заробляти в перспективній сфері, то моє онлайн-навчання у світі крипти стане вашим ідеальним помічником. Новачків я навчу основам крипти, ну а досвідченим криптанам розкриємо робочі стратегії з безпечних інвестицій та роботи з новими фінансовими інструментами, завдяки яким ви зможете отримувати такий самий крутий прибуток, як це роблять тисячі моїх учнів. Ну а більш детальну інформацію ви можете знайти в описі під цим відео після того, як ви заповните анкету перед записом. Ну а ми продовжуємо. Руйнування мостів, доріг і житлових будинків стало дуже серйозним викликом, але водночас дало поштовх для розвитку будівельного сектора. Які ж є урядові програми? Перше, це держава активно інвестує в реконструкцію зруйнованої інфраструктури. Пріоритет надається відновленню ключових транспортних вузлів, мостів і житлових комплексів. Також присутній розвиток місцевого виробництва. Попит на будівельні матеріали стимулює місцеві компанії, створюючи додаткові робочі місця і підтримуючи економіку регіонів. Ну, а щодо альтернативної енергетики, руйнування енергетичної інфраструктури якраз таки стимулювало пошук альтернатив. Сонячні панелі, вітрові станції, біогазові установи та інші джерела відновлюваної енергії стають дедалі популярнішими.
Ну і нарешті міжнародна підтримка. Інвестиції від таких країн, як Німеччина, С Ш А та Канада, спрямовані на модернізацію української енергосистеми. Ці проєкти не лише забезпечують енергетичну стійкість, але також сприяють зменшенню залежності від традиційних джерел енергії. А тепер декілька слів про логістику і про її адаптацію до умов війни. Воєнні дії змусили компанії перебудувати свої ланцюжки постачання, просто перебудувати повністю. Гуманітарні та військові вантажі стали пріоритетом, а компанії створюють нові маршрути, використовуючи залізницю, авіацію та морські порти в сусідніх країнах. Використання дронів та автоматизація процесів дозволяє підвищити ефективність навіть у найскладніших умовах. І нарешті соціальні виклики, нерівність та безробіття. Не всі громадяни України відчувають позитивний ефект від економічної адаптації. Це абсолютно нормально, адже через скорочення деяких секторів значна частина населення втратила роботу. І понад двадцять відсотків працездатного населення зараз шукають можливості працевлаштування. Інфляція і девальвація гривні також призвели до значного підвищення вартості життя, що посилило соціальну нерівність. Але є й програми підтримки. Уряд та міжнародні партнери впроваджують програми соціальної допомоги, які спрямовані на підтримку найуразливіших верств населення. Тож яке в нас майбутнє України? Які є можливості для відновлення? Зараз Україна демонструє надзвичайну стійкість у найважчих умовах. Нові галузі, інновації та міжнародна співпраця створюють фундамент для відновлення країни після війни. Проте важливо пам'ятати, що економічні успіхи мають супроводжуватися соціальною стабільністю. І лише баланс між економічним розвитком і соціальною справедливістю дозволить Україні досягти сталого зростання. Тобто війна змінила Україну назавжди, але вона також дала нам можливість переосмислити економіку і в якомусь сенсі побудувати нову модель розвитку. Які галузі, на вашу думку, стануть драйверами відновлення після війни, а точніше після нашої перемоги? Напишіть про це в коментарях. Ну і звісно, не забувайте підписуватися на канал, щоб залишатися в курсі всіх трансформацій в Україні. До зустрічі в наступному відео. Па-па!